Пане Василю, вітаю вас. Дуже рада, що ви погодились прийти на цю програму. І так як ми з вами знайомі вже не один рік, я впевнена, що розмова у нас буде відвертою. Вам приховувати, мені здається, нема що за стільки років перед чернівчанами. Тому, знаєте, найперше запитання, яке зразу спадає на думку у мене, от четверте скликання поспіль. Скажіть, будь ласка, ви сидите в міській раді вже стільки років. Це чисто спортивний інтерес? Чи, ну, от як це ще можна назвати? Кожні вибори ви маєте на меті потрапити туди. Чому?
Ну, в першу чергу хочу вам подякувати за запрошення. Дуже приємно, мабуть, черговий раз зустрітися і мати розмову не тільки з вами, а відповідно ми маємо розмову з усіма чернівчанами, тому що доносимо якусь інформацію, своє бачення. Давно не було таких зустрічей. 2 роки це перерва коронавірус, звичайно, нам не дав зустрічатися, можливо, так в ефірах таких більш-менш постійних. Так само зараз уже більше року продовжується війна, всі наші зусилля прикладаються для того, щоб як можна швидше, швидше досягти перемоги над агресором і звільнити повністю всю територію нашої України, така, яка була в межах 1991 року. Тому, мабуть, приємно, що маємо змогу в черговий раз поспілкуватися, донести якусь інформацію, своє бачення, своє розуміння тих подій.
Головне, щиру інформацію.
Так, звичайно, тих подій в межу можливо. В тих подій, які відбуваються в місті, процеси, для того, щоб чернівчани розуміли, бачили, що відбувається, як відбувається, власне, і бачення розвитку міста.
От саме що відбувається?
Так.
От четверте скликання поспіль. Скажіть, що це є? Чи чисто азарт вас уже бере, чи як?
Анастасія, розумієте, мабуть, це більше не азарт, це бажання бути завжди в громадсько-політичному житті не тільки міста нашого, а в цілому і держави. Я депутат з 2006 року, і моя депутатська діяльність розпочалася з партії «Наша Україна», і ми пам'ятаємо Помаранчевий майдан. Я був активним учасником на той момент, прихильником Віктора Андрійовича Ющенка. Ми боролися на той момент із режимом Кучми, і з режимом, загрожуючим Януковича, які ми розуміли про те, що Янукович – це виключно проросійська креатура, кандидат в той час в президенти. І з того часу я займаюся громадсько-політичною діяльністю.
І так само мої діти запитують мене, власне, те ж саме питання задають, як ти, тату, для чого воно тобі потрібно?
Чи, можливо, це допомагає якось вберегти ваш бізнес?
Ну, я думаю, що по бізнесу ми ще окремо поговоримо, але це ніяким чином моя громадська політична діяльність не має відношення до мого бізнесу.
Окремо, звісно, є питання.
Повторюю, підкреслюю, ніяким чином. До цього крайнього, власне, скликання за цей останній рік, де почалося досить багато шуму про мій бізнес, але це окремо ми обговоримо окремо це питання, надіюсь, ви дасте мені час відповісти.
Ми будемо говорити про парк, так.
То я повторююсь, це, власне, людина повинна, якщо вона переймається майбутнім держави, майбутнім свого міста, своєї громади, то вона повинна прикладати для цього зусиль. Є люди, які взагалі не цікавляться, як буде, вони зацікавлені тільки собою, своєю сім'єю, вони так само мають право на це. А моє бачення, ну, ширше, ти повинен розуміти, яким мають бути твоє рідне місто, твоя держава. І крім того, що розуміти, бачити і піти на вибори твій обов'язок, що, до речі, не всі роблять, то для цього ще потрібно прикладати якихось зусиль. Повірте мені, ви самі бачите, мабуть, і ви, і чернівчани, це займає багато часу і багато зусиль, це громадська діяльність. Ну і кожна людина сама обирає свій шлях. То виключно це для мене громадсько-політична діяльність.
От ще таке питання, от ваше вміння домовлятись, так, з різними представниками різних партій. Як це можна сказати? Це якийсь талант, чи це у вас вже якісь навички, які з роками здобувались? Ви є досить безконфліктна така особа. Тобто це вміння домовлятись.
Ну, не зовсім з вами погоджуюсь. Достатньо в місті кажуть люди, що я конфліктна особа. Моя позиція в тому, що я завжди щиро і відкрито проявляю свою позицію з того чи іншого питання. Я її ніколи не завуальовую. Тому, власне, я б не сказав, що я емоційна людина. Достатньо в міській раді, хто слідкує за перебігом подій, то не можна сказати, що я безконфліктна. Але щодо домовленості, то я б відповів, мабуть, знову ж таки глобальніше, об'ємніше, не конкретно про домовленість, що взагалі сам принцип демократії передбачає. Це верховенство права, це свобода думки, свобода слова, свобода пересування. Принцип демократії – це досягнення компромісу. І ми бачимо, що всі європейські демократичні країни, всі наші партнери, у них так само є суперечки. Але основне завдання в демократичних країнах – знайти компромісу. Я дуже не люблю людей, у яких є дві думки – моя і неправильна. Я говорю про те, що у людини завжди повинна і чути, і говорити, і слухати.
Але ваша думка часто формується на тому, що вам треба бути обережним, бо є ще бізнес, як би не було, чи як?
Тоді ніяким чином, повторююся, Анастасія, мій бізнес ніяким чином не пов'язаний з депутатською діяльністю. Окремо ви хочете з цього приводу поговорити, ми зараз поговоримо.
Бізнес поговоримо, так.
Я все ж таки хочу закінчити цю думку, що досить часто Як я повторюю, що є дві думки, моя і неправильна, то мені самому неодноразово приходилося вже стикатися з тим, що ти маєш якесь тверде, сумлінне переконання, але не маєш повної інформації з того чи іншого питання. І коли ти вникаєш глибше і вивчаєш питання і довідуєшся, то тобі деколи повністю протилежно приходиться змінити думку. Питання потрібно вивчати. А, як правило, досить часто люди поверхнево дають оцінку, не розуміючи глибини того чи іншого будь-якого питання. Не хочу наводити приклади. Люди поверхнево дають оцінку, а воно не є правильно. Будь-яке питання потрібно вивчати досить глибоко, щоб дати йому оцінку. Ну і друге, це предмет компромісів, звичайно.
От, власне, перейдемо дещо до вашого бізнесу. Скажіть, будь ласка, але от дійсно відверто, чому колись обрали парк для розвитку бізнесу? І взагалі, що там мало бути в першу чергу? Ви зразу планували ресторан?
Так. Парк.
Але чому парк?
В 1999 році парк був захаращеним смітником. Хто пригадує? Ви всі молоді люди, ви вже цього не пам'ятаєте. Знову ж таки, так як я тільки що сказав, ви даєте оцінку тому, що ви бачите сьогодні, у 2023 році. А я говорю про 1999 зараз рік, і ми говоримо про бізнес, яким я займаюся. Парк – це був величезним смітником. В ньому нічого не працювало. І я тоді подумав, що досить було би непогано в парку навести порядок, так як я виріс на вулиці.
Порядок чи почати власний бізнес в парку прибутковий?
Настя, я розумію, що ми значну частину життя прикладаємо для громадської діяльності, але ми не є альтруїстами. Сім'ю і дітей за щось потрібно годувати, відповідно.
Звісно. Тут погоджуюсь, звісно.
Тому я без скромності кажу, що лад в парку Жовтневому наведений моїми власними руками, в прямому на це розумінні. Тому що коли я в 1999 році звернувся до міської ради, не будучи ще депутатом, про те, що давайте наведемо тут порядок, і відповідно я встановлю тут ряд атракціонів, про що вся хронологія документальна, якщо вам цікаво буде цікавіше виключно з цього питання провести аналіз, я вам покажу всю хронологію документальну.
Ну, це вже більш розслідувальний такий формат.
Всю хронологію документальну я вам покажу з 99-го року, всю мою переписку, всі погодження, рішення виконавчих комітетів, рішення містобудівної ради.
Угу.
І в той час я сказав, що і основна перша умова, яка була на той момент міської ради, що тоді Микола Трохимович Федорук був мером, збудувати, відновити громадську вбиральню і навести порядок в парку Жовтневому. А потім будемо говорити про бізнес-проекти. Тому, закотивши рукави, сам особисто відновив, відбудував громадську вбиральню, яка існує і зараз, яка є власністю, комунальною власністю. Вся бруківка, парковка по вулиці Пилипа Орлика, бувшій вулиці Гайдара. І все, що зроблено, це все зроблено моїми зусиллями. Мої зусилля, звичайно, На той час, коли не будучи депутатом, були і, щоб було розуміння, я про фінансову сторону хочу сказати, але потрібно розмежувати чітко, що зусилля мої, я це підкреслюю. Але коли вже центральна алея, то було вже за кошти міської ради. Але це моїми зусиллями кошти.
От, власне, ми говоримо про міську раду і згадуємо мерів. Ви знаєте, така дивна якась тенденція спостерігається. Був Микола Трохимович, ви були якби з ним в коаліції. Був Каспрук, підтримували Каспрука. Прийшов Клічук, ви з Клічуком. Знову ж таки, от ми вертаємося до цього питання. Ви завжди стараєтесь приймати позицію, щоб бути чим ближче до влади заради бізнесу? Ну, бачите, все впирається в бізнес чомусь ваш.
Анастасія, далі я з вами не погоджуюся. Навожу приклади. Миколу Трохимовича Федорука ми знімали з посади, припиняли повноваження Чернівецького міського голови, в тому числі я. Після Каспрука був Василь Сафронович Продан секретарем Чернівецької міської ради. На той момент, підкреслюю, на той момент не було ніякої співпраці.
Ну, співпраця не була така яскрава. Угу.
Знову ж таки, я за конструктив. Я дивлюся, що який мер бачить як розвиток нашого міста. І, звичайно, я намагаюся, так як особа номер один, це міський голова у місті, максимально підкласти плече. Але там, де я бачу, що є якісь дії, з якими я не погоджуюсь, то я відповідно, чітко, відкрито, прозоро про це говорю. Так як у мене немає ніяких інтересів в роботі Чернівецької міської ради. Я за 4 скликання не отримав ні разу, жодного разу не звертався. Не те, що не отримав, земельної ділянки. Я, будучи головою бюджетної комісії, не лобіював інтереси жодного підприємства ні на одну копійку. Те, що зараз мене почали критикувати за парк Жовтневий, там певні сили, це певні сили, це їхнє право.
Це ми зараз поговоримо.
А далі, тому я відкрита така людина.
Тобто ви хочете сказати, що ви можете зайти до Романа Васильовича в кабінет і сказати: «Рома, ти був неправий». Чи все-таки ви змовчите десь?
Не Рома, я намагаюсь до Романа Васильовича, ми можемо Рома з ним десь на вулиці говорити.
Угу.
Я з повагою до посади, яку він займає, я собі не дозволяю говорити Рома, але чітко приходжу, неодноразово так у нас вже було, де я рядом питань, з якими я не погоджувався.
Добре, Роман Васильович, ви були неправі. От ви можете це сказати?
І далі є цілий ряд питань, про які ми зараз піднімаємо, з чим я не зовсім погоджуюся з позицією міського голови. Декілька таких прикладів, і це не виключно мої, давайте слухати чернівчан. Сьогодні люди не погоджуються про те, що нещодавно було, ну нещодавно, це декілька років назад, відремонтована вулиця бувша Червоноармійська з Героїв Майдану від Сторожинецької вверх до Щербанюка вздовж військового госпіталю. Це не було першочергове місце для ремонтних робіт у місті Чернівцях. Є вулиці значно гірші. І є сьогодні держава в стані війни, можливо, потрібно було подумати, як зробити. Я не погоджуюсь про те, що сьогодні Передбачають витратити 8,5 чи 8 мільйонів на ремонт площі Турецької. Вона вробилася, капітально відремонтована то до 600 років міста Чернівці. Минуло 10 з лишнім років, і ми далі 8 мільйонів за 10 років на площу. Можливо, краще звернути увагу на утримання цих площ. Чи це не виглядає вже передвиборчою чиєюсь кампанією до наступних виборів?
Але мені здається, що більше цих непогоджувань у вас, наприклад, може бути з Валерієм Чинушем, який є вашим родичем.
Тобто у мене є...
А як тоді вдається, як би не було, але за одним сімейним столом знаходити якісь спільні теми, так, не сваритись, можливо, чи це навпаки вам допомагає навести якісь зв'язки? Ти поможи мені, я поможу тобі, підтягну людей. Чи як це відбувається? Чому такі політичні різні сили зовсім кардинально різні, але при цьому ви родичі, я впевнена, що ви сидите за одним столом?
Звичайно, у нас прекрасні стосунки, не секрет, що ми є родичами, ми вихідці з одного села Кіцманського району Чернівецької області, але в той же час, як я говорив попередньо раніше, кожна людина обирає свій шлях громадсько-політичної діяльності, в якій політичній силі йому представляти.
Звісно.
І ми зразу домовилися про те, що кожен має свою думку, своє бачення, знову ж таки, щодо розбудови нашого міста.
Але це допомагає якось інколи підтягнути потрібні голоси чи підтримку, коли треба?
Ну, не без того, звичайно, Настя, з усіма депутатами. Я не хочу виділяти в даній ситуації Валерія Миколайовича. Звичайно, він так само має величезний досвід роботи. Він депутат п'ятого скликання вже, він на одне більше, як я, і інколи досить часто, можливо.
Тобто це він вам порадив сюди зайти, чи як?
Ну, в якійсь мірі і він допоміг, тому що в 2004 році, п'ятому, коли тільки формувалася партія «Наша Україна», він був головою партії «Наша Україна», і, власне, його поштовх був до того, що він мене підштовхнув до громадсько-політичного життя.
З його допомогою. Ми пам'ятаємо, що певний час ви сиділи на одній лаві. Угу.
І це не є секретом. І досить часто приходиться, ну, і радитися, і так як з усіма депутатами, я би не виділяв в даній ситуації Валерія Чинуша. І, можливо, ви бачили неодноразово з якихось питань суперечливих ми і на високі тони, в тому числі в сесійній залі, переходили. Але ми не є персональними ворогами і, впевнений, ніколи ними не станемо. Ми завжди в будь-яких питаннях знайдемо спільну думку.
Власне, ваші політичні амбіції. Ви є депутатом міської ради. Свого часу ви балотувались на посаду мера. Не вдалося. Скажіть, будь ласка, ми вас побачимо десь ще вище, ніж міська рада? Чи ці амбіції вони вже якось притихли? Не вийшло з мером, то значить вище вже не пробую.
Я би вам переадресував це запитання, як ви виборчині міста Чернівців, чи є в мене змога ще надалі десь бути представленим? Ну, а якщо серйозно, то, мабуть, досить рано про це говорити. Я розумію, що якщо двічі, досить багато об'єктивних, суб'єктивних факторів, те, що чернівчани не обрали мене міським головою, я розумію,
Це вдарило по самооцінці, до речі, оцей програш?
ну, давайте дамо оцінку чесно. Звичайно, що так. Тому що якщо би ти не хотів, власне, Тверезий розум говорив про те, що досить складно, є досить багато факторів впливаючих, і партійні, і особисті, і фінансові, досить багато. Як за, так і проти. Розумів, що є досить багато кандидатів, все. Але все рівно, що за солдат, що не хоче бути генералом. Раз брав, приймав участь, то мав намір, розумів, як надалі працювати, як розбудовувати. Звичайно, є якісь певні емоційні такі втрати, але в той же час я не покладаю руки. І моя думка, що вже надалі, мабуть, що все ж таки потрібно видивлятися молодих перспективних людей і підтримувати, мабуть, що їх.
А ви тоді куди? Можливо, Верховна Рада, обласна рада? Які у вас плани? Все-таки вони мають бути вже у вас заготовлені? Чи міська рада – це все, остання точка?
Анастасія, якщо би у нас була виключно мажоритарна система, можливо, можна було би і говорити про це. Але ми розуміємо, що у нас зараз виключно партійні списки формуються, то все ж таки це буде приймати рішення партійна організація, мабуть, що. Але неодноразово я говорив не публічно і публічно повторюсь, я не маю намірів і бажання до Верховної Ради. Я не бачу себе там,
Якщо що, ми це вам нагадаємо потім це відео.
ви мене перебили, по крайній мірі, поки що.
Ага, зрозуміло. Хитро.
По крайній мірі, поки що. А на посаду міського голови, мабуть, що й будемо роздивлятися і готувати молодих, перспективних. Є в нашій партійній організації достатньо людей, досвідчених. Ну, одне з самих, можливо, таких питань, які знання мов європейських.
Ну, ми зараз не про партію, а особисто про вас.
Так. Тому
Ви знаєте, наступне запитання напрошується, можливо, незручне вам, але мушу задати. Чому ви не в лавах ЗСУ сьогодні? Чому ви продовжуєте сидіти в залі? Чому ви не на фронті?
так, лунало неодноразово це запитання вже в Фейсбуці. Проясню, Настя. Знаєте, для когось війна розпочалася 24 лютого, для когось вона не розпочиналася взагалі ще. І ми це бачимо. В тому числі є ряд депутатів, депутаток міської ради, які вже за кордоном майже рік, і звідти тільки дописи в Фейсбуці пишуть досить патріотичні. Я врахую, що для цих людей, можливо, війна ще не почалась, ховаючись за чиїсь спини. А для когось вона почалася в 13-му, в 14-му році. Я сам добровольцем був мобілізований у 2014 році, приймав участь в бойових діях. Ми попали під обстріл на той час в село Кримське, хто пригадує. Це вже майже 10 років минуло. Це була сама гаряча точка на той час. Ми вже похоронили багато хлопців з того часу. Ми попали під обстріл. Я досить мало про це говорю, я ніде не публікую. Кожна людина має право поступати так, як вона вчиняє. У мене одна нога зібрана практично з запчастин на двох титанових пластинах. Коли почалися вже такі більш бойові дії 24 лютого, потужні, я був у нашому Чернівецькому військкоматі, був визнаний обмежено придатним.
І проходив службу тут разом з теробороною в перших часах. Ми охороняли об'єкти Чернівецької області. Але зараз вже почали хлопці повертатися з Збройних сил, і я, якби місце моє зайняли вже поранені хлопці сьогодні. Ми багато допомагали всі ці 10 років, і я особисто. Ми в той час вже зібрали, це є в засобах масової інформації, але це ніде нема на моїх сторінках. Ми зібрали 5 автомобілів з моїми друзями, 2 Урали, ГАЗ-60, ні.
Це зараз, за цей рік чи раніше?
Це з 14-го року, я кажу, коли почалося. І весь цей час я не припиняв допомогу Збройним силам України. Я служив в 24-й Яворівській бригаді, 4-му батальйоні. І ми до останніх часів, допоки активність не почалася більш так, коли потрібно вже чернівецьким хлопцям допомагати, ми допомагали. Мені здається, нема такої частини, де не було допомоги. Але відкрито кажу, я не волонтерив. Я нічого ні в кого не брав і не передавав, і не фоткався. Я коло кожної пачки печенька не фотографувався. І моїх фотографій ніде нема. Можливо, з часом десь прийдеться пояснити людям, а ні, кожний, хто що допоміг, у нього лишиться на совісті.
І останнє, напевно, таке запитання, таке більш лайтове на кінець. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до критики? Тобто ви її сприймаєте, я думаю, що ви вже навіть не сперечаєтесь з нею, так? Але ви її сприймаєте і якось обдумуєте це все? Чи, ай, неважно, поговорили, дякую за думку, неважно, розвернулись і пішли. Яке у вас ставлення до критики?
Ні, звичайно, Настя, обдумую. І будь-яка критика, якщо і досить часто буває і конструктивна критика, тому що не приходиться досить часто приймати рішення, які всі подобаються. Ну, ми ж говоримо про роботу в міській раді, так чи ні?
Да, звісно.
Звичайно, боляче. Тому що досить часто є дві думки, обидві правильні, а тобі приходиться десь якимось чином зважувати.
Лавіювати.
Да. Зрозуміло, що з іншого боку, звичайно, боляче. Боляче намагаєшся пояснити. А якщо це критика просто так для того, що хтось хотів тебе брудом облити, то намагаюся не звертати уваги.
Ви вже холодні до цього.
І в останній час ви бачите, що я намагаюся на це не звертати увагу. В даній ситуації можемо коротенько про мій бізнес проговорити, чому він останній рік такий досить активний. Тому що в цьому крайньому нашому скликанні зайшла група депутатів, яка почала підтримувати, лобіювати директора парка, які намагалися перетворити парк Жовтневий на власне джерело прибутку, які поставили всіх підприємців, які там були, на касу. Відкрито про це говорю. Є вже звернення, люди починають чим далі більше про це говорити, про те, що з усіх вимагали хабарі. І мені в тому числі було сказано, що ми власники цього парку, власники, це керівник комунального попереднього підприємства. І ми будемо приймати рішення, хто тут буде знаходитися, а хто не буде. Був такий намір у 2021 році, ще до війни, Всім підприємцям не продовжити угоди, всіх з парку вичистити і потім одноосібно рішенням керівника парку надавати право, хто буде, а хто не буде.
Але, власне, от саме на цю критику ви вже не мовчите, так? Тобто ви десь вибираєте, на що треба змовчати і прийняти, а на що варто відповісти.
Настя, я чітко розмежовую, де я підприємець, і це знає міський голова, а де я депутат міської ради. В даній ситуації я підприємець, але тому закінчую думку. І я тоді провів зустріч з міським головою, коли сказали підприємцям біля 30 чоловік, ви всі підете на вулицю, і тут ми одноосібно, я і там ще компанія бувшого керівництва парку Жовтневого комунального будемо вирішувати, хто буде, хто не буде. Та це гірше, як Калинівський ринок, тому що Калинівський ринок сьогодні має певний ряд обмежень. Встановлення виключно по генеральному плану на аукціоні,
Ми вже не беремо Калинівський ринок.
розширення так само. А тут одна особа одноосібно, і тим більше, коли люди зараз говорять про корупцію. Звичайно, я за ініціативи підприємців звернувся до міського голови. Міський голова провів зустріч з підприємцями. Це все факти, будь ласка, розслідуйте, це ваша робота.
Це вже окрема програма розслідувань буде, так.
Це ваша робота, так. Міський голова пообіцяв, і вже якраз в той час почалися бойові дії, що підприємців ніхто не троне, то отже ми наступили десь на джерело незаконних доходів. І, звичайно, в мою адресу лиється величезна критика. Але щоб це все дослідити, будь ласка, це все ваша робота. Я неодноразово хотів вже звернутися до всіх представників засобів масової інформації, які в Чернівцях працюють. Не хочу конкретизувати, там є ряд, які в мою адресу також підливають критики. Будь ласка, є документи, люди живі всі, історія вся є, вона, будь ласка, розслідуйте, вивчайте.
Василь Сидорович, я дуже дякую вам за нашу відверту таку сьогодні розмову. Дякую, що погодились до нас прийти, і сподіваюся, що ми ще вас побачимо не раз.
Дякую, Анастасія, вам за запрошення.
Дякую вам. Дуже дякую.